Герої не вмирають, вони перетворюються на журавлів. Журавлі у небо відлітають, сумно так курличуть під дощем, а над ними ворони кружляють і вицілюють, кого б добити ще. Журавлі, журавлики, солдати, не летіть в далеку далечінь, на порозі вас чекає мати, з болем в серці проводжаючи ключі. Насува зі сходу чорна хмара, над моєю хатою вона. Знову, як колись у сорок першим, в Україну вдерлася війна. Побратими, вірні соколи, козаки моєї сторони, захистимо рідний край з собою від погроз кремлівської чуми. Дай нам Бог, щоб соколи живими повернулись до своїх осель, і не дай побачити нам, Боже, як злітає новий журавель. Та, на жаль, злітають вони й досі з тих полів, де точиться війна. Журавлі, стривайте, ще ж не ваша осінь, кожного чекає десь вона. Мати, дівчина, дружина і дитина, молять вони Бога, щоб прийшли ви живими всі до рідного порога і з собою мир щоб принесли.